Привіт, друзі! Хочемо показати теплу зимову куртку для хлопчика від бренду Next. Погляньте, який крутий колір, зверху супер якісний щільний матеріал, який чудово захищає від вологи та вітру. Маємо прорізні кишеньки, ззаді трішечки подовжена курточка, стильно ось такі кнопочки по боках. Можна регулювати ширину рукавчика за допомогою липучка і маємо вшитий трикотажний манжетик. Повна комплектація, я це так називаю. Ось такий вигляд куртка має ззаду, комфортно розщібається на замок з захистом від прищіпань. Всередині ось такий плюшевий, дуже приємний матеріал, на ручках гладкий поліестер і ще ж додатково маємо силіконовий наповнювач, тому куртка справді тепла і підходить навіть для зимового періоду. Ось такий капюшончик з плюшем, капюшон іде суцільний і не відщіпається. Можна придбати на нашому сайті i love mommy крапка com крапка ua. Перед покупкою виділіть хвильку часу, аби заглянути в таблицю реальних замірів і вдало обрати розмір. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з iLoveMOMMY.